Заработал за один день. Ага, конечно, поверил, тоже заебался слушать всех этих инфо-цыганов, которые вечно
Так, о, да. Блядь, и заебали инфоцыганы, хоть вы не такой. Вот это вы вот машину себе купили, да, такую?
постоянно тебе хотят что-либо напарить и что-то продать. Но если же ты хочешь узнать, как делаются реальные деньги
Так, ага. Классная машина какая. Audi 7, серая такая. Рамки какие-то, вид автострада, что-то там тойотовские, правда. Ну ничего, думаю, ну красавчик, что вот купил, молодец, да.
в интернете, без какого сплошного наебалова, а реально так, как оно есть, и получить абсолютно
Що, братан, хорош?
Ай, блядь.
Да.
<laughs> О, иди сюда, моя родная, блядь. Ох и бедная аудюшка. Пустили ее по кругу, бедняжку.
Я згідний з тобою, доволі непогано. Якщо ти хочеш купити собі таку саму, я готовий навчити тебе і дати тобі всю інформацію абсолютно безкоштовно.
Все безкоштовно, звісно. Я теж тут сижу, балакаю безкоштовно, типа, ну, всі все роблять безкоштовно. Я насправді в натурі тут говорю безкоштовно. Але я і не несу ніякої цінної інформації, розумієте? А от хлопці несуть насправді цінну інформацію. І щоб заробити на таку Audi, вони вам розкажуть, звичайно ж, що? Безкоштовно. Така інформація роздається безкоштовно. А яка ж тоді інформація роздається коштовно? Дивіться, я нічого не знаю про цих молодих, багатих хлопців, в яких на відео, здається, одна і та сама машина Audi, на яку вони заробили, і розкажуть, як вам також заробити на таку Audi. Я навіть не знаю, насправді, якщо чесно, це вже, звісно, все приколи. Як це коментувати? Зараз практично всі щось продають, якісь курси, коучі. Хтось ж їх купляє. І от з таких курсів якраз можна таку аудюшку і купити. <laughs> Так вони і купляють. Та правильно, напевно, що роблять. Я не знаю. Типа бути нормальним пацаном, чесним і нікому нічого не парити. Напевно, що будеш на мівіні до кінця життя. Ну так, це так образно я сказав. Понятно, що там Easy бабки не заробиш отак на продажі чогось. І мало хто це оцінить, це взагалі пофіг всім. Типу, там трушний ти тип, правильний ти пацан, неправильний ти пацан. Взагалі всім пофіг. Все одно завжди будеш в чомусь винен. Навіть якщо ти захочеш реально постаратись для когось щось, типа, ніхто це не оцінить. Бути таким, знаєте, трусити всім підряд, продавати непонятно що. Просто обманювати, умовно кажучи, прямо, якщо вже відверто говорити, просто брехати людям, продавати якусь, типу, непонятну, ну, взагалі, я не знаю, як це назвати, косити бабки. Тоже, вроді би, неправильно, але хоч бабки заробиш. Я не знаю, як правильно, чесно. Я от на це все дивлюсь і навіть не знаю, що сказати. Хто прав? Пацани, яким, знаєте, в спину не плюють, але їздять на маршрутках. Чи пацани, <laughs> яким реально в спину плюють і кажуть, а вон дивись, чи пішов, коротше, париться, кудіч, типу, не, вообще з ним не майте справу, типу, він, блядь, просто пиздуняра. Але він їздить на аудюсі. Як правильно жити? Поняття немає. Поняття немає. І так, вроді би, знаєте, толку ноль. Якщо чесно. І так, типу, якби, ну да, бабки заробляєш, але... Хочеться сказати, ти не маєш респекта, але взагалі кому нужен, типу, цей респект? Я не знаю, пацани. Я не знаю. Іноді складається враження, що тільки от всякі пизняри і добиваються успіху. Я навіть дивлюся іноді на Трампа і дивлюся, як він, типу, зранку говорить одне, в обід друге, вечір третє. Я шарю, що він просто чеше. Воно не має ніякого відношення абсолютно до правди, до якогось, ну, взагалі ні до чого. Але незважаючи на це, він став президентом. Можливо, таким шляхом тільки можливо прийти до цього. Аж страшно стає. Що тільки пиздуни стають кимось в цьому житті.
А нормальні пацани, ті, які насправді, типа, нікого не обманюють, нормально базарять, чесні, справедливі, адекватні, вони просто лишаються за бортом. В більшості випадків, за тим якимось там моїми життєвими спостереженнями, так і є, напевно що. <laughs> Який ви висновок, що треба... Ні, не всі можуть перейти цей red flag, цю грань, і почати просто людям в очі брехати. Свідомо брехати людям в очі, знаючи, що вони брешуть. Не кожен так зможе. Є люди, які мають совість. Значить, виходить, успіху добиваються в більшості випадків, не завжди. Безсовісні люди. Ну, от то, що ми бачили тільки що на екрані, якщо це правда, якщо в натурі пацани беруть цю тачку десь в оренду, там, або просто біля неї знімають відоси і кажуть, що це їхня, і вони на неї заробили отак і навчають вас, як заробити отак, то як це називається? Я нікого не хочу ображати і казати, хто є хто. В кожного своя дорога в житті. Як казав колись Мавроді, лох ні мамонт, ні вимрет. Давайте, пацани, якось будемо відрізняти нормальних пацанів від оцих от, я навіть не знаю, як назвати. Але мені здається, це як, знаєте, боротися з млинами, чи як це, мельниці, якщо крутяться, знаєте, як колись Дон Кіхот з ними боровся. Мені здається, що це так само, це неможливо. Все залишиться так, як і було до цього і після цього відео. Я ні на що я не зможу повпливати, да і це не в моїх силах. Просто подивились, обговорили і розходимося по домах на своїй кухні. Щось там в холодильнику, може, є ще, похаваємо. Як нема, то ляжемо спати голодні. Ми же ж чесні, нормальні пацани. Така правда життя, на жаль.